Перше, мені навіть не хотілося робити огляд на гру, яка сподобалася, бо будь-яке слово зайве і не здатне описати, які відчуття змусила гра мене пережити. Усім привіт! Ви на каналі Igroshorts, з вами Грім. Цей огляд було зробити дуже важко, не тому що гра Transistor була якоюсь складною або незрозумілою, а банально тому, що я не знаю, як про неї переповісти і змусити вас її придбати і зіграти. Бо що я не намагався написати, усе виглядало безглуздим та невартим цієї гри. Єдине, що може бодай якось занурити в атмосферу цієї гри, це почуття та тиша. А оскільки людські технології ще не навчилися через екран передавати людські почуття, то обмежуся звичайними словами. Transistor – другий проєкт інді-студії Supergiant Games після виходу хіта Bastion. В майбутньому вони нам також подарують не менш цікаву Pyre, декосносну Hades та ось-ось має вийти Hades 2 в другому кварталі 2024 року, принаймні в дочасний доступ за офіційною інформацією від розробників. Одні з найголовніших рис, за якими можна впізнати ігри цієї студії, абсолютно унікальний арт-дизайн, музику, яка після кількох годин гри оселяється в плейлісті, цікаві механіки в бойових системах, а також наративний підхід до сюжету. Якою б не була жанрова належність гри, вона є нічим іншим, як сучасним видом мистецтва, так навіть роуглайтовий hack and slash Hades. Якщо Hades – це видно, що гра і в неї граєш, то до Transistor потрібно підходити інакше. Найперше, що кидається в очі гравцю, це візуальний ряд. Він неймовірно прекрасний, мальований із крихітним додаванням 3D-елементів. Усе виконано в яскравому футуристичному стилі із вкрапленням кабаре-стилістики. Тому поряд із кіберпанково виглядаючими хмарочосами, sci-fi роботами, терміналами можна побачити людей, вдягнених мов на джазовий концерт в 1950-х роках. І це доволі унікальне поєднання. Чесно кажучи, за весь час захоплення такими сетінгами можна банально втомитися від меланхолічних нуарних кіберпанків, брудних вулиць із злодюгами та домінатрікс-корпоратами із золотими протезами. Візуальний ряд Transistor дійсно радує око. І він тут не просто так. В ньому ідеально вписується зворушлива історія головної героїні Ред. Вона співачка в утопічному місті Cloudbank. На одному з її виступів хтось зробив замах на її життя, але чоловік, який небайдужий до Ред, захистив її від чи то меча в людський зріст, чи електронного ключа, яким його протнули наскрізь. Після замаху Ред втрачає голос, він застряє всередині цієї штуковини разом із свідомістю її рятівника.
Цей прилад носить назву Transistor. Він має унікальні властивості у вигляді функцій, які багато чого можуть, про що нам ставатиме відомо по мірі проходження сюжету. Голос транзистора усіляко благає Ред покинути місто, але головна героїня не з слабких, і, тягнучи Transistor за собою, йде дізнаватися, хто скоїв замах і як повернути свій голос і життя чоловіка. Це, власне, і є зав'язка. Надалі в ізометричному вигляді, подорожуючи по Cloudbank, гравець буде боротися із супротивниками, різними процесами, кожен з яких має певні властивості та свою поведінку в бою, розгадуватиме доволі прості задачки, читатиме шматочки лору із терміналів та шукатиме винуватців, які занурили місто в хаос. Так, після нападу усі люди кудись зникли, залишилося лише кілька тіл, з яких Transistor дістає інформацію про загиблих та перетворює в нові функції, зміцнюючи бойовий потенціал героїні. Подальше висвітлення сюжету принесе спойлери, хоч і гра 2014 року, але я певен, є чимало людей, які її пропустили, такі як я. І тепер шкодую, що не звернувся до неї раніше. Сюжет дійсно прекрасний, із добре прописаними персонажами, історією та кінцівкою. На протязі усіх 7 годин основної історії гравцю необхідно буде здебільшого боротися із супротивниками. І знаєте, боївка в цій грі не менш унікальна, ніж естетика. Вона може бути як в реальному часі у вигляді хакенслешу, так і відбуватися через бойову паузу. В паузі гравець зупиняє час, отримує певну кількість балів дій, що витрачатиме на пересування, використання вмінь та інші необхідні для перемоги в двобої дій. Бойові функції транзистора – основний інструмент боротьби. У грі всього 16 бойових функцій, у кожної з яких по три властивості: активне вміння, посилення активної функції і пасивне посилення героїні. Вставляючи функції в один з чотирьох активних слотів, вони перетворюються у бойові вміння. А якщо вставити їх в слоти посилення, то вони утворюють абсолютно унікальні синергії між собою. Наприклад, є кіберстріла, в неї можна додати функцію, яка вибухає, а нагору додати функцію, яка при потраплянні ворога змушує його боротися на стороні гравця. От і отримуємо стрілу, яка при зіткненні вибухає на велику кількість шматків, кожен з яких наносить пошкодження, а вороги, які пережили вибух, на 2 секунди стають на сторону гравця. І такого роду синергії тут дійсно багато, не дивлячись на обмежений функціонал. Розгулятись, на жаль, із самого початку не вийде, бо потрібно нарощувати рівень, який, власне, відкриватиме нам нові функції, слоти та кількість пам'яті, яке обмежує використання усього одразу. Експериментувати з усім цим різнобарв'ям інструментів мені було дуже весело. Після точок доступу, які слугують також чекпоінтами, я постійно щось крутив, змінював, допоки не знайшов найоптимальніші поєднання для проведення комфортного бою.
До речі, у бою складно програти. Не дивлячись на хп-бар героїні, якщо ворогам вдається його знизити до нуля, то ми не помираємо, а втрачаємо на певний час набуті функції, і тоді бій може стати трохи важким. Особливо, коли ви капітально вклалися лише в один слот, тож потрібно вміти раціонально розбивати ефективність. І лише коли усі активні функції буде втрачено, то настає game over. Також в грі є такі штуки, як модулі, які дають додатковий досвід після перемог, але ускладнюють бойові протистояння, посилюючи ворогів або послаблюючи Ред. На цьому, власне, увесь геймплей будується. Гуляємо, б'ємося, прокачуємося, читаємо. Виглядає не надто вражаюче, так? А це допоки гравець не почне вслуховуватися у саунд-дизайн та музику гри. Ось вони є шедевральними. На протязі усієї гри нас супроводжує персонаж із Transistor у якості оповідача. Він повідомляє нам про небезпеку, про різні місця цього утопічного міста, про сумісні спогади з Ред, а також про персонажів, яких ми зустрічатимемо, їх долю. Усіх інших персонажів, яких озвучили в цій грі, також варто слухати. Вони є людьми, вони не істерять, вони збиваються при розмовах, точніше, коли ми слухаємо їх повідомлення в терміналах. І це не може не радувати, бо ти відчуваєш реальних людей, а не типових NPC з серії Elder Scrolls із дурнуватими діалогами. А музичний супровід – це якийсь абсолютно новий рівень. Кожна композиція унікальна і настільки приємна вуху, що інколи хочеться зупинитися і насолодитися музикою. Причому розробники додали прикольну фішку, що поза боєм можна натиснути кнопку на ПК це Tab і насолодитися голосом Red під пісню, яка наразі грає. Чесно, я часто заліпав на цьому, бо голос Red настільки приємний, настільки гарний. Гра через огляди та описи не здатна вразити аж ніяк. Це допоки ви в неї самостійно не зіграєте. Про що я, власне, і говорив на початку відео. Звичайними словами передати особливості цієї гри неможливо, її потрібно відчути. Ось тому Transistor – це не просто звичайний інді-проєкт, це представник мистецтва. Це інтерактивне мистецтво, яке занурює гравця в себе, змушує його пережити усі ці страшні події із Ред, почути слова кохання, які доносяться з транзистора, і пережити усмішку Ред, її почуття, сльози. Усе це не здатні просто передати слова в огляді. Я нереально рекомендую цю гру кожній людині, яка бачить в іграх не просто набір механік, а щось більше. Наразі у мене все. Дякую за перегляд та мирного нам неба.